Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію грибочки із листя.
Дітки, до нас завітав в гості їжачок, та по дорозі він загубив грибочок і дуже засмутився. Давайте йому допоможемо та зробимо грибочки для їжачка.
Пропоную, дітки, сьогодні зробити аплікацію грибочки. Подивіться, у мене є аркуш паперу, на ньому розташовані грибочки. Скільки грибочків? Так, їх багато. Грибочок складається з двох листочків жовтого та коричневого кольору. Подивіться, це ніжка гриба, а це його капелюшок. Ось так. Наклеюємо ми листочки по-різному. Один вертикально, а інший горизонтально. Подивіться. Тож, давайте приступати до роботи. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу. У мене ось такий кольоровий, але можна взяти простий білий. Також нам потрібні листочки. Три листочка жовтого кольору та три листочки коричневого кольору, серветка та клей-олівець. Тож почнемо. Беремо листочок, перегортаємо, притримуємо його однією рукою та ретельно змащуємо клеєм. Потім беремо ось так, прикладаємо, серветочкою притискаємо ретельно-ретельно, ось так. Потім беремо ще один жовтий листочок, притримуємо його, змащуємо клеєм, прикладаємо та притискаємо серветкою. Ось так. Подивіться, ось так. І третій листочок. У нас буде три грибочки. Беремо грибочок, змащуємо ретельно клеєм, прикладаємо та притискаємо серветочкою. Подивіться, листочки я наклеюю ось так, щоб широка частина листочка була унизу. Тепер нашим грибочкам бракує капелюшки. Тож беремо листочок коричневого кольору, змащуємо його ретельно клеєм і ось так горизонтально прикладаємо та притискаємо. Подивіться, ось так. Беремо ще один листочок, змащуємо його клеєм, Трішечки ось так заходимо на жовтий, прикладаємо горизонтально та притискаємо ретельно, щоб він приклеївся. Подивіться, які грибочки виходять. І третій листочок. Можна замість коричневого кольору взяти листочки червоного кольору. Тоді у нас будуть інші грибочки, не їстівні. Ретельно притискаємо. Ось так. Подивіться, які грибочки у мене вийшли.
Дітки, їжачок нам дуже дякує за допомогу.
Подивіться, ось такі грибочки у мене вийшли. А тепер буду, малята, чекати на ваші роботи. До зустрічі!